Сьогодні ми знаходимося у Франції на Лазурному узбережжі. Тут живе дружина ведучого Анатолія Анатоліча Юля Бойко. Привіт!
Привіт, дівчата! Там показую.
Там просто такий бардак.
Я вам показую тру правду.
Слушай, а хрещена мама Аліси — це Світлана Лобода.
Да, так.
Ти впевнена, що це дитячий садочок?
Це дитячий садок.
Реально грустне.
Угу. Не можна фотографувати інших дітей. Я не можу навіть знімати сторіс.
Всім привіт! З вами Юля, серцем ю ей. Сьогодні ми знаходимося у Франції на Лазурному узбережжі. Тут вже півроку з початку повномасштабної війни в Україні живе відома українська піар-менеджерка Юла, Юля Бойко. Вона ж дружина ведучого Анатолія Анатоліча, вона ж мама трьох дітей, піар-менеджер дев'яносто п'ятого кварталу Світлани Лободи, Дмитра Монатіка, Сергія Бабкіна і багатьох інших українських зірок. Вона запросила нас до себе додому і розповість, як вона тут опинилася, чому саме тут і які особливості проживання українців у Франції. Ходімо. Одинадцятий будинок, тут живе Юла, наша піар-менеджерка українська. Дзвіночка. Є дзвіночок. Не знаю, чи працює. Привіт!
Привіт, дівчата!
Дякую, що запросилася.
Заходьте до нас у гості в нашу тимчасову домівку. Я...
Іди, обійму.
Українців треба всіх обій...
Да, скажи, ми стали такі обіймашечні люди.
обнімати і не пускати.
Це е, одразу тобі повішу звук, щоб нас було добре чути.
Давай.
Дзвіночок працює, ні, тому що я подзвонила.
Так, працює. Дивіться, зразу вас, вам скажу, ці е, е, двері, так?
Двері.
Двері. Їм триста років.
О Боже, в оригіналі.
В оригіналі. І ось бачите, цьому дзвіночку, мабуть, теж.
Клас.
Я вам зараз покажу, де ми живемо. Це перше, це будівля, вона теж дуже така стара. Тут, як нам розповідали, жила дуже заможна сім'я, бо для французів це дуже велика територія, і тут жили тільки багатії. На першому поверсі це була конюшня, і ось ви бачите сідло.
Угу.
Так. А скільки поверхів тут в будинку?
Поверх, поверхів два.
Показуй. <laughs>
Пішли. Значить, ми підіймаємося на другий поверх. Так, в принципі, це вже ж-, ж-, жиле наше помешкання. А, цей будинок викупали хазяїва, які нас приймають. Вони живуть по сусідству, і це е, ділянка е, спільна. Тобто їх і наша ми можемо е, виходити.
На два будинки. Скільки тут соток? Я все городом міряю.
Я не знаю. Я не знаю, скільки соток.
Скільки соток?
А це, до речі, е, ось ви думаєте, скільки цьому е, років?
Років, да? Ну, дивись, ти сказала, що двері триста, то я не знаю. Ну, менше, звісно.
Ні, цьому один місяць. Вони зробили хазяїва це тільки зараз.
Реально?
Бачите, вони все під таку старину роблять, щоб воно вписувалось.
Угу.
Ми коли приїхали, не було. Це е, збирати воду дощову.
Угу. Ідемо. Так. Слухай, скільки тут квадратних метрів? Більш-менш так на око.
Я думаю, що сто є.
Ага.
В нас чотири кімнати.
Скільки людей тут живе?
Заходьте. Дивіться, коли ми сюди приїхали, в нас жила наша сім'я з чоловіком, наші батьки, тобто наші мами, мами жили. Ще жила сім'я, а, дочка з мамою. Ми разом всі жили, незнайомі нам люди, тобто, ну, як знайомі, ми з ними приїхали з Києва, але до цього ми не спілкувались.
Ну, подружилися, так?
А, так, вони десь з нами жили три місяці і поїхали до України, ми залишились.
Так, і того вас, ваша родина, ти троє дітей, мама твоя, мама Анатолія Анатоліча, так?
Так, і ще а, мама з дочкою.
Ага, це просто люди, які не, не з родини, скажімо так.
Не з родини, так.
Так.
Ми всі разом тут жили, вчилися жити разом. Це не так е, е, легко, бо триста тридцять три хазяйки на кухні. <laughs> Але ми навчилися, жили доволі довго і зараз е, розсталися. Це така тераса, нам повезло з цією терасою, тому що якраз маленький наш Ніл почав тут і ходити, і повзати.
Так.
Так, це, іди, Лола, познайомся.
Ти красуня, слухай.
Це Лола, щоб ти...
Стар, старша йде? Алі...
Це старша Аліса, це Лола.
Так, привіт, Аліска. Привіт. Лола, Аліс, як вам у Франції взагалі?
Ну, добре, до нас добре, е, як сказати,
Ну, добре.
Відноситься.
відносяться, да.
Дуже багато друзів, да, у вас тут?
Да, багато тут друзів. А коли, наприклад, перший день у школі був, нам всі підходили і нам навіть пару подарунків подарували.
Да не пару, Лола, скільки тобі подарували?
Ну, ну, в мене день народження було тут у Франції. І я пішла у школу, і мені ось таку е, е, Багато подарунків, коротше, там в мене на столі.
А що конкретно покажеш? Залишилось в тебе щось?
Ну, покажи мозаїку там.
Так, зараз покажемо все.
Так, пішли.
Давай зараз зайдемо, поки там показуємо.
Там просто такий бардак.
А, ну, <laughs> пішли вже.
Та чого покажемо? Це кімната, матрас. Я вам показую тру правду.
Ех, правда життя.
Правду? Так.
Так, ну що, показуйте. Значить, день народження був у Лоли.
Так. Це, це все дали фран-, французи нам, так?
Ні, оце, оце тут Алісина косметика чи, чи я?
Ні, це, це не моя косметика, але е, тут е, цю ж розно, роз...
Тут були е, такі як розмальовки.
Подарунки. Але пам'ятаєте, я вам казала про папки, що вас, що мене дивує в школі у вас папки ці великі. В тебе є?
Да.
Ось.
Е, щас.
Але це маленька папка.
Ні, в мене ось ця папка.
А в Лоли прям така велика
Ну, в мене там таке.
І тут мої робіти з роботи з французької.
ро-, роботи.
Ну, покажи, що ви там робите. А що це таке?
Ну, наприклад, тут у нас англійський, він дуже легкий, не так, як в Україні, він зовсім легкий. Тут ми вчили кольори і е, просто,
А ти кольори ви ще в садочку в Україні вчили.
да, взагалі в садочку вчили.
Ось ще папка, дивіться, Лолина велика. І вони ці діти ходять з цими папками, приходять в школу, носять, заносять. Тут роботи вчителі про-, провіряють.
Там ось такі, як оці.
А є щось типу нашого табеля, де оцінки виставляють?
А,
Там, там такі табелі. <laughs> Там не такі табелі, як у нас.
Не, просто французька система, а, в-, не має оцінок.
а нам не видавали. Нам не видавали.
Ви, немає оцінок, в них є рівні.
Взагалі немає оцінок?
І це достатній, високий, або треба щось підтягнути, три рівні. І вони відзначають ці рівні позначками, хрестиками. Це весь табель.
Що, і який у кого рівень, а ну, дівчата?
А, в мене завжди були зелені, е, зелені.
Це добрий, достатній.
Це, ну, це хороший.
Добрий.
І один е, непоганий, ну, такий оранжевий, ну, такий жовтий.
Достатній.
Ну, жовтий так.
А ще є третій, червоний. Це вже, значить, ти...
В мене, в мене не одного не було.
Моя умничка. Коли е, ми сюди приїхали, дівчата вже пішли до школи, але в них була дуже швидка адаптація, тому що в цій школі вчилася старша доньки однокласниця і вчилися.
Вже з України.
Так, так, вони нам допомогли сюди приїхати.
Тобто вони раніше приїхали.
Це якраз мама, яка нас запросила сюди. І м, однокласниця вчилася в цій школі, і ще десь десять українських дітей. Тут зробили такі умови, Ось французи, що діти себе почували як вдома, адаптувалися.
Що це, хотіла запитати в тебе, що це за доска почота?
Це е, шкільна доска. В квітні тут була дошка майже вся заповнена підтримкою українців. Діти зі школи малювали, французькі діти, українцям підтримку. Коли наші діти сюди потрапили, вони відчували, що їх тут чекають.
Зараз десь відкрито, ми можемо зайти, я бачу, там якісь двері є. Чи то не туди?
До школи ніколи не пускають, навіть коли ти приводиш дитину, ти маєш її тут залишити, зустрічає вчитель і забирає дітей.
Ага. А що вас найбільше здивувало, коли ви сюди приїхали?
Е, мене здивувало, що, наприклад, е, у середу вони, вони не, ну, майже не працюють, а школа до дванадцяти. Але в деяких школах взагалі не ходиш у середу в школу.
А чому так? І як зазвичай?
Я не знаю, там просто у них такий як вихідний, я не знаю. А ще у них в неділю нічого не працює.
Як вони тут е, гроші, е, як вони тут гроші заробляють?
Вони всі вдома сидять, заробляють невідомо.
Так, показуйте, що ще у вас є. Мама каже, що аж чотири кімнати тут в будинку.
А, да. А, давайте ось там у залі, чи як? А, ну пішов вже.
Давайте, це такий в нас зал, позбирались тут усі речі, але коли була зима, підійдіть, бо в мене немає мікрофону. Коли була зима, ну як зима, це був квітень, ми збиралися тут з хазяївами на вечірки, розкладали великий стіл.
Да, у нас навіть було паті борщ. Мама, вони, мама та подруга вон, українська, які з нами, це, до речі, крьосна, як це сказати, крьосна, хрещена
Хрещена.
Хрещена.
Лоли. І ми тут робили борщ, пампушки. Це було...
І їм дуже сподобалось.
Да.
Слушай, а хрещена мама Аліси — це Світлана Лобода.
Да.
Так.
Коли ви розмовляли востаннє?
Е, насправді ми дуже рідко бачимось, тому що в неї завжди концерти, вона е, за, за кордоном.
Я не пам'ятаю.
Нарешті я запам'ятала.
<laughs> За кордоном?
За кордоном, да, і вона приїжджала, вона дарує завжди подарунки, я пам'ятаю.
Mm. Я був...
Останній раз вона приїжджала, мабуть, за місяць до війни. За місяць до
Мені ще вісім було.
Але ви на зв'язку завжди, так?
війни, тому що вона дуже, да, вона дуже добра, і я дуже ну, рада, що вона моя хрещена.
Як ти називаєш її?
А, ну, Света.
Красиве місто, знаєш, як на курорті живеш. Так.
У Франції ще ось не, не можна нічого переробляти, поки ти не скажеш мерії. Фасади, ось тут дуже багато всього такого старого. А дуже багато в нашому містечку стоїть таких чаш, це вода, і раніше з них пили коні.
Коні, да?
Так.
Ага.
І ще я вам розкажу про, бачите, в нас таке містечко і, і дома, будинки, вони такі в, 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 витягнуті, трьохповерхові.
Витягнуті якісь.
Чому? Тому що на першому поверсі а, були конюшні.
Тобто оце вхід в конюшню був чи де?
Так, на, е, ці будиночки, вони такі довгі вгору, вони можуть бути і трьохповерхові, і чотирьохповерхові. Але на першому поверсі завжди була конюшня. Зараз це або магазин, або бар, або е, гараж.
Ага.
На другому поверсі, як нам хазяїва розказували нашого будинку, що
А що це таке? Це листівки якісь, ні?
не знаю, це листівки, але тут дуже багато старовинного. Я навіть не знаю, скільки цьому років. І ще тут є крючки.
Арка. О, для чого?
Це крючки, вони є біля кожного будинку, сюди прив'язували коней. А ще я вам хочу показати особливість, яка мене просто вразила. Я не розуміла, навіщо ці палки вообще потрібні. Це одна із кімнат. І дивіться, довго не могла зрозуміти, навіщо це. А, значить, тут, подивіться, угорі дві палки.
Ага.
От як ви думаєте, що це?
Сушити білизну. <laughs> Натягуєш такі, я не знаю.
А, це штора. Тобто сюди вішалась штора, і вона, я її раз повісила, вона аж на півкімнати, тому що відкриваються ставні, і щоб е, не заважало, штора ви, ви, висить більше на відстані півметра.
На відстані у пів метра.
І коли ця штора тут висіла, вона просто була посеред кімнати.
Нічого собі.
Це мене так вразило, але я це зрозуміла тільки коли спитала нашу хазяйку, що це таке. В нас чи жалюзі, чи штори якось так. Чому не зробити вікно в іншу сторону? Да?
Щоб відкривалося так на
Тобто, коли висіла ця штора, вона була просто на півкімнати. Ну, тут, бачите, трошки сучасного, бо це сучасне вікно, мабуть, не, не витримало років е, оригінал, але в кожній кімнаті є оці ставні.
які закриваються обов'язково, бо дуже жарко.
Це як жалюзі, да?
Це як жалюзі, да, і тут все теж таке, бачите, стареньке.
У нас? Угу.
А, бачите, і із-за того, що тут не можна кондиціонери, чи не ставлять, чи не можна, я не знаю до кінця, а, є вентилятори.
Вішати.
Але це коли тут дуже було жарко, вони тільки ганяють гаряче повітря і зовсім не спасають від е, спеки.
У нас є пульт, а у мами ось це тут е, включаєш, наприклад, на один, і воно починає крутитись.
А, да, бачите, яка система.
А ну-ка, як?
Угу. Включай. А я, я ніколи не включала, бо я боялася, що мені ще воно на голову впаде. Воно все таке тут старе. Сім'я, яка з нами жила, вона виїхала, і це в нас стала така гостьова кімната. Це, е, ми тут дивимося.
В кожній кімнаті є прапор український або якась символика, так.
Є прапори, так. В цій кімнаті ми дивимося, в нас є з дому ми такий проектор, і ми тут дивимося фільми.
Проектор.
А ну.
Ми тут кидаємо подушки і дивимося фільми.
Тільки
Показати.
Супермами!
Так. Ми тут супермаму дивимося.
Супермами!
Да?
Да, завжди.
цікаво.
Українську.
А я, я знімала Машу Білу, яка керівничка супермами.
Вчора дивилась.
Mm.
А, ж, а вас що, не знімали в супермамі?
Я не хочу зніматися в супермамі. Я не міняю жінку, не супермама.
А пропонувала тобі?
Мама супермама.
Конечно.
Тобі пропонували?
Конечно.
А чого там ми не знялись?
А чого ти не захотіла?
Мамо!
Включи, будь ласка, Ліз. Ну що таке?
Ну, воно вот, воно включається.
Все.
Нас би показала.
Виключай. Ну, може...
Ти супермама.
А, ще тут є старе дзеркало. Воно спочатку мені подобалось, а потім е, мої подружки, ось за, за речами воно, мої подружки кажуть, це ж в це дзеркало дивилися жінки з різними проблемами, з різними життєвими
Угу.
Ой.
ситуаціями. І воно дуже е, таке несе в собі різну інформацію. Я його завісила, так злякалась, що ну, різні ситуації, да, були у людей, які жили в цьому будинку, і це дзеркало бачила ж, різні життєві ситуації, тому я так злякалася.
Подружки забобонні, да?
Вони кажуть, завісь його. Зараз ми йдемо до мерії, тут вирішує все мерія. Якщо ти хочеш зняти житло довгострокове, або подати якісь документи, або оформити дитину, або навіть на роботу оформитись, ти все робиш через мерію. Е, нічого не можна робити нелегально, ти повинен все оформлювати, все робити через банк, через мерію, все офіційно. Але дуже довго, все дуже довго. Нам а, перші документи робили два тижні, і французька наша сім'я сказала, що це просто дуже вам повезло, що так швидко зробили.
Де, де нам Ти в якому скеруванні?
На картку. А ось ми прийшли. Це готель Девіль, це мерія.
<laughs> Ми йдемо до мерії і йдемо в готель. Я думаю, що таке?
Так, це, це ще прикол. Ми майже там, не знаю, <laughs> дуже довго думали, що це готель, а це мерія.
Пішли так. У Франції мерія, як у нас сільрада, це готель.
Мерія, Готель Дельвіль, да. Девіль.
А.
Поклади, а потім будеш його їсти.
Та їжа, глянь, боже, ти така смішна, я ніби така забавна.
Так, лол.
Давайте до, до головної кімнати в, в помешканні підемо.
Ну, головна — це кухня.
Ну, <laughs> так, пока.
Ми тут всі збираємо, всі, всі гості, і сусіди, і жителі цього будинку. Всі тут ми тусуємо, пересікаємось, їмо, спілкуємось, потім кожен йде до своєї кімнати.
Які особливості, як ти як господиня помітила?
Це все було. Дуже відрізняє, ні, не те, що відрізняється, просто цього нема. Деяких предметів, якими, якими ми звикли користуватися. Розкатувати тісто.
Ага, такої
Скалка.
Скалка, її
скалки немає.
Скалка.
немає. Немає. Ми дуже довго шукали ось цю, я не знаю, як вона називається, тертичка, тертичка, я її називаю, толкушка чи як.
Толкушка, да? Вона якось
А, довго шукали, не було.
пюре робити.
Немає в них е, ем, чесночниці. Як це назвати?
Немає.
Чи, чи, чи...
І що, вони не давлять чесник?
Я, я не знайшла, я не знаю, можливо, в них є якісь інші для цього засоби, але я шукала, не, не, не знайшла.
А що у французів є, чого немає у нас?
А, ну, в них, дивіться, в них дуже дивні різні штучки. Не знаю, це вино відкручувати. Я теж з цим дуже довго розбиралася. В нас таке є, але в них
Трохи інше.
місцевий колорит такий.
Чи що?
А, це піцу робити, сир терти. Така штука.
Боже, а як його терти?
Ось так. А, ще,
А в нас є така штука для піци.
Ага.
до речі, воду всю п'ють з крану. Це
І вона смачна?
Тут піці, е, тут
нормальна вода.
А дай попробувати.
Будь ласка. І на вулиці теж, якщо вода тече і ти бачиш, що вона така виглядає як питна, да, тобто з, з, з краніку, да, з крана тече, то ти можеш її пити.
Да, да, да. Дай спробувати.
Угу. Ну, тут очисник, але тут теж можна пити.
А, ну дивись, фільтрована тут стоїть.
Ні-ні, ну це стоїть фільтрована, але можна...
Давай будемо пробувати.
Нічого не буде з тобою. Пий, я пила не раз і готуємо їжу.
Почекаємо потім дві години.
<laughs> Так.
Ні, ну я, я думала, що...
Ну, можна, можна пити, ну ми ж п'ємо все.
Я не знаю.
Смачна вода.
Я чомусь завжди ж. Е...
Нормальна смачна вода.
Нормально, нормальна вода. Алкоголь не можна купити після восьмої тридцяти вечора. Навіть пиво, навіть вино а, повинен купляти все. <laughs> Якщо плануєш вечірку або якісь посиденьки з друзями, потрібно купувати все е, в день.
Угу. Так, а перевіряють документи, з якого віку тут можна купувати?
Ні, не перевіряють. Я не знаю. Можливо, я не виглядаю як <laughs> шістнадцятилітня, тому мене не перевіряють. Є така, такі будиночки, це обмін книжками.
Глянь, як круто.
Це можна сюди поставити. Ми навіть українські книжки сюди ем, тут залишали, а йдіть сюди. Ще прикольно, коли живуть українці в якійсь сім'ї, то сім'я може це е, показувати. Чи вивішують флаг український, наш прапор, чи е, ось ящик, дивіться, тут живуть наші українці. І пош...
А як ти це бачиш?
на... ось, подивіться, на поштовому ящику е, прапори, хоча, бачите, ім'я французьке, тобто це хазяїва, в яких живуть україн...
А, флажечок. Наш прапор український.
в яких живе українська сім'я. А тут дуже багато котів, вони кричать, верещать, але а, коти тут, вони, я не знаю, ну французи не дуже люблять котів в себе вдома.
Священні тварини?
У нас українці, якщо приїжджали з котами, то було дуже важко знайти сім'ю, яка приймає.
Угу.
Але українцям не дозволяли привозити з собою котів. Якщо в тебе кіт, то тебе хазяїн не візьме.
А покажи найцікавіший предмет на кухні – холодильник. Що всередині?
Слухай, ну це не такий не предмет для гордості, бо в нас тут їжа а, ну, не така, як ми їмо в Києві.
Гордості, да? Є щось, що відрізняється?
Не знаю.
Наприклад, якийсь продукт, який вам доводиться тут полювати на нього, що це рідкісно.
Це кефір. Ми його шукаємо, бо тут є тільки один в магазині для, для сирійців, мабуть, для мусульман такий відділ, де кисломолочна продукція продається.
Тобто тут...
Бо самі французи, вони не знають, що таке а, е, творог. Нема в них творогу. В них дуже багато різноманітного сиру. Тобто Філадельфія, моцарела, куча.
Моцарелла.
Ось у нас в холодильнику цієї моцарели дуже багато, діти їдять, і салати, і все. Бачите, в нас дуже багато сиру, дуже багато сиру.
А що нереально купити? От те, до чого ми звикли в Україні. Гречка.
Слухайте, вже реально, бо треба знати місця.
Гречки в них нема, але
Да, гречка спочатку ми не знали, її просто немає.
Лола в нас може гречку їсти е, на сні...
День і ніч.
день і ніч, на сніданок, на вечерю, тому ми собі поставили задачу знайти цю гречку. Ми її знайшли. Це продукти біо, біопродукти, там де, ну да, ми ж там і купляємо.
А в нас є гречка? Чому ти мені не сказала?
Ти все з'їла, ти ж їла до цього гречку. Дивіться, лайфхак так не лайфхак, це просто треба бути уважним. Тут є дуже багато різних магазинів, тобто сіток. Є Казіно сітка, є Лідл, є Ашан.
Син прийшов, дивись, мама.
Так, це моя мама, це син.
Привіт.
Так ось, треба дуже придивлятися до цінників, бо магазини є, як в нас, і Ля Сільпо є, і є А Т Б. Тут теж Лідл, найдешевший магазин, щось таке...
Привіт.
Привіт, привіт.
Здравствуйте.
Щось таке а, повсякденне, що, ти, що ми купуємо, там цукор, сіль, а, сонячне, сон, масло. А ми купуємо в Лідлі, бо там найдешевше. Тобто треба... Все таке, все таке, все таке. До Лоли хочеш?
Слухай, ну він трошечки сумно виглядає, якщо це дитячий садочок.
Так, це, це так воно все тут.
Ти впевнена, що це дитячий садочок?
Це дитячий садок, і в них все дуже, а, я не знаю, не консервативно назвати, але не, не так весело, як в нас. У нас будівлі дитячих садків, дитячих установ, вони розмальовані. Е, тут дуже все, не знаю, сумно, <laughs> не весело, як нас ми звикли сприймати.
Ну, єдина річ, яка нагадує бодай якось, що тут, е, таке, не, що тут можуть бути діти, це оце графіті, і, і все одно воно якесь, ну, не сильно таке веселе.
Тобто все.
Реально грустне.
Угу.
<laughs>
Ще цікаво, що французькі діти, як мені здається, трошки е, відстають від, від наших дітей з різних новинок. Наші вже спінери, я не знаю, там, це все пройшли. Французькі діти десь на років два так точно відстають, вони граються а, такими кульками, як цими кульками гралися наші українські діти років зо два назад. Тут діти, в них немає ні гаджетів, вони гуляють по вулиці. А, і мої діти, до речі, вперше в житті гуляють тут на вулиці. Я ніколи їх в Києві, в себе вдома в Вишгороді не, не пускала, вони навіть не, зі школи ніколи не ходили самечко.
А є обмеження стосовно га-, е, там, гаджетів в школі?
Так, ні в якому разі не можна мати мобільний телефон. Ні не ноутбук, не планшет, ні не ігрову приставку, консоль, не мобільний телефон. Одним з важливих правил Які ми навіть підписували бумагу, що не можна фотографувати інших дітей. Тобто ти не можеш просто зробити фото. Тому в мене, коли в інстаграмі питають, покажи школу, покажи, як діти, я не можу, бо це заборонено. Я не можу навіть знімати сторіс.
Дивіться у наступній частині. Як маму звати? Давай маму.
Наталя.
Живете.
В Вишгороді.
В Вишгороді, да, там е, біля Бучі.
Мы точно так же, как и вы все, дома, в погребе. В якийсь момент почалася перестрілка за паркан.
Бабах, бабах, руки тремтять, ноги тремтять.
Где мои дети?